Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі в огляді. Президент України Володимир Зеленський прибув з візитом до Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни, щоб ознайомитися з роботою медичного закладу та поспілкуватися і нагородити бійців, які проходять реабілітацію. Як Рівненщина зустріла президента, дивіться у сюжеті.
Пане президенте, дозвольте представити керівника госпіталю Бурачик Андрій Іванович.
Доброго дня. Привіт. Сюди? Будь ласка, так. Добре.
До Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни з робочим візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Головнокомандувач ознайомився з проєктом будівництва нового корпусу медзакладу, а також поспілкувався з військовими, які проходять реабілітацію. Українських захисників глава держави нагородив орденами. Аби військові могли якомога швидше повернутися до цивільного життя, у госпіталі їх навчають ай ті-сфері.
Тут проходять підготовку ай ті-кластер, тобто наших ветеранів вчать ай ті-індустрії для того, щоб потім це масштабувати і вчити вже інших ветеранів, і це подальше працевлаштування.
Ми нарешті маємо можливість запустити повноцінне навчання з повноцінним класом тут на базі госпіталю. І хочемо масштабуватися далі на, на область, на Україну. Ми хочемо запустити цифрову платформу з цифровими курсами на базі ел ем ес. Якби такі перспективи.
Після ознайомлення з ай ті-відділом госпіталю президент продовжив огляд медзакладу, навідуючи ветеранів, які відновлювались по програмах реабілітації, займалися у басейні та тренажерному залі.
Як відчуваєш? Бажаю здоров'я. Привіт. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Після цього президент поспілкувався із захисниками та подякував їм за внесок, який зробили бійці для збереження державного суверенітету.
Сергій. Дякую за службу. Дякую. Василь. Дякую за службу. Слава Україні!
Президент Володимир Зеленський урочисто вручив нагороди за службу військовослужбовцям у Збройних силах та зробив спільне фото на пам'ять з ветеранами. Артем Височин, випуск новин.
Розчищення Басового кута. У Рівному працівники тресту два дні прибирали синьо-зелені водорості з поверхні водойми. Загалом Басівкутське водосховище поділено на п'ять ділянок. Перша – вхід річки Устя у місто. Саме там працювали комунальники. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Рівному розчищають Басів Кут. Комунальники прибирають синьо-зелені водорості з поверхні водойми біля мосту в Новому дворі. Це ділянка, де річка Устя входить у водосховище. Через ці водорості у водоймі гине риба, вода має жахливий запах, зупиняється течія.
Сьогодні і завтра відбувається механічне очищення саме від бруду, від намулу і від стороннього сміття, того, що зібралося там. Оскільки там йде саме, саме вузьке місце, то Е, Звичайно, там застоюється весь бруд і зменшується течія, і таким чином створюється дуже негарна картинка.
На водоймі працюють фахівці тресту зеленого господарства. Вони витягують водорості, які згодом перегниють і стануть добривом.
Ми на протязі двох днів вже займаємося очисткою русла річки Устя від синьо-зелених водорослей. Тут задіяні працівники тресту зеленого господарства, які займаються очищенням, скажімо так, дерев, які заважають виконувати ці роботи. Задіяний бульдозер з метою пришвидшення цього процесу. Плануємо ці роботи завершити як, якнайшвидше.
Проєкти по очистці водойм у Рівному розроблені і готові до реалізації. Приводитимуть до ладу і Устю, і Басів Кут.
Згідно того проєкту, який був ще давно повністю розроблений, хочемо поїхати, подивитися, яким чином ми в цьому році запровадимо і запустимо ту програму по очищенні саме от річки Усті. І поясню, з які будуть кошти. Це кошти будуть екологічні, тобто ми можемо тільки використовувати їх на екологію. Сьогодні там, в принципі, достатньо коштів, щоб почати.
Окрім водоростей, забруднюють водойми і люди, які лишають сміття на березі або ж гірше кидають його у воду. Представники адміністрації наголошують, що лише спільними зусиллями можна досягти бажаного результату. Юлія Смаль, Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
чотирнадцятирічні зможуть самостійно оформити паспорт для виїзду за кордон, а у шістдесят п'ять востаннє будуть змінювати документи. У Рівному представили зміни в законодавстві щодо надання окремих адмінпослуг українцям і іноземцям. Як тепер оформлятимуться паспортні документи, які особливості чекають на іноземців? Далі у сюжеті. Вже з дев'ятнадцятого серпня цього року в силу вступають зміни у законодавстві щодо порядку оформлення документів для виїзду за кордон, а також оформлення ай ді-картки. Зміни чекають і на чотирнадцятирічних громадян, і на шістдесятип'ятирічних.
чотирнадцятирічні громадяни зможуть самостійно, без батьків звертатись для отримання паспорту для виїзду за кордон. ай ді-картка з шістдесяти п'яти років буде видаватись на необмежений термін. Це теж дуже добре, що не буде обмеження десять років.
Окрім цього, оформити паспорт для виїзду за кордон і ай ді-картку тепер можна буде комплексно, за меншу суму і в короткі терміни. Такою послугою часто користуються громадяни, які живуть за кордоном і мають обмежений час на оформлення документів по приїзду на батьківщину.
Якщо оформляється ай ді-картка терміново, то коштує це дев'ятсот гривень, оформляється паспорт терміново для виїзду за кордон це півтори тисячі, а при одночасному оформленні, тобто загальна сума буде дві з половиною, а при одночасному тисяча чотириста.
Також вводять зміни у механізмі надання громадянства іноземцям. Раніше було достатньо надати сертифікат про знання державної мови, а зараз треба скласти тест.
Зараз потрібно буде здавати тести на знання Конституції і історії України. Тести будуть готові до другого вересня, тестові завдання.
Там буде триста п'ятдесят питань, і програма автоматично буде вибирати сорок п'ять питань. двадцять знання Конституції, двадцять п'ять історії України, і якщо успішно складається цей тест, то іноземець може подавати документи на прийняття до громадянства.
У міграційній службі зазначили, що зараз багато охочих отримати українське громадянство, найбільше проблем із громадянами країни-агресора.
У нас їх в регіоні проживає близько двох тисяч, і зараз більшість із них хочуть позбутися громадянства Російської Федерації, але е, такої можливості отримати український паспорт наразі не мають, так як е, не працюють дипустанови і вони не, е, громадяни Р Ф не можуть оформити вихід з громадянства Росії.
Окрім цього, впроваджують зміни, які унеможливлюють шлях легалізації іноземців через навчання або ж через шлюб з українкою чи українцем. До прикладу, проводять так зване тестування на кохання іноземців, які знаходяться у шлюбі з громадянином України більше двох років. Тест дозволяє відмовити в наданні дозволів на імміграцію, якщо відповіді пари не збігатимуться. Юлія Смаль, Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Рівне електроавтотранс потребує нових водіїв тролейбусів. Про таку необхідність розповів директор комунального підприємства. Що спонукає заклад шукати працівників, дивіться у наступному сюжеті.
Єдине на весь обласний центр тролейбусне депо «Рівне електроавтотранс» шукає нових водіїв. Представники комунального підприємства розвішують оголошення та публікують пости у соцмережах про пошук працівників, адже планують випускати на маршрути більше тролейбусів та розширювати наявну мережу.
Ми даємо об'яви, наші об'яви висять в автобусах, тролейбусах висять по поводу водіїв тролейбусів, автобусів. Також на сайтах міської ради, на сайті підприємства розміщуємо свої пропозиції. І також співпрацюємо з міським центром зайнятості і так далі. Постійно в пошуках.
Потенційні керманичі мають мати категорію водій тролейбуса, автобуса та категорію «Д», яка дозволяє керувати транспортним засобом з пасажиромісткістю понад шістнадцять осіб. Стажування проходить у місті під наглядом досвідченого водія, який коригує та допомагає новачку у керуванні екотранспортом. За словами досвідченого керманича Михайла Покотила, у Рівнеелектроавтотрансі він працює разом зі своєю дружиною-кондукторкою. Для нього робота водієм – це саморозвиток та задоволення.
Специфіка в нас дуже проста. Ми приходимо зранку, приїжджаємо розвозкою, хто, хто пішком. Кондуктори получають талони, водії получають е, технічні, е, технічний журнал тролейбуса, путьовий лист. Йдемо, проходимо медогляд врача. І далі вже готуємо машину на площадці, готуємо машину до, до експлуатації, виїжджати на лінію.
Загалом на рейси за день виходить понад шістдесят тролейбусів. У зв'язку з повномасштабним вторгненням водіїв стало значно менше. Проте Рівне електроавтотранс продовжує функціонувати та перевозити рівнян і гостей міста за наявними маршрутами. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному відбувся депутатський день. Під час засідання обговорювали стратегію зі створення безбар'єрного простору на території міської територіальної громади. Як планують розвивати проєкт, дивіться у сюжеті.
Рівненська територіальна громада продовжує працювати над створенням безбар'єрного простору у місті. Аби обговорити стратегію розвитку Рівного за шістьма напрямками безбар'єрності ініціювали депутатський день, запросивши представників міської влади та урбаністів.
З якими проблемами зіткнулися, перш за все, те, що ми не знаємо, у нас немає даних. Щоб вирішити якусь проблему, нам треба зібрати дані. У нас взагалі відсутні дані по тому, скільки в нас доступних будівель, який стан доступності, що в нас є з громадськими просторами, вулицями, з транспортною інфраструктурою.
Саме так коментує наявну доступність до усіх об'єктів фізичного оточення архітектор та урбаніст Сергій Ковальчук. Окрім цього, є ще п'ять напрямків – цифрова, громадянська, освітня, економічна та інформаційна безбар'єрності, які, зі слів ініціаторів, також є важливими і потребують уваги. Такий простір планують реалізувати до дві тисячі тридцятого року. Кожна людина, незалежно від свого фізичного стану та можливостей, повинна мати рівний доступ до усіх сфер життя. Саме так коментують створення безбар'єрного простору у міській раді.
Сьогодні ми це все презентували, показали, як це все воно буде дієво насправді. І сьогодні ми готуємо сам проєкт рішення, який буде оприлюднений, буде йти на сесії міської ради. Тобто він буде спочатку проходити профільні комісії, і тоді депутати, я думаю, на сесії одноголосно приймуть нашу стратегію безбар'єрності. І ми є першими цю стратегію маємо затвердити, я думаю, що ми будемо першими так само по безбар'єрності. Нам тоді дасть можливість багато в чому приймати участь і, і донорів так само, і меценатів, ті, які будуть долучатися.
У міській раді наголошують, що головною метою є забезпечити рівні можливості для кожного члена нашої громади, особливо для ветеранів, людей похилого віку та маломобільних громадян. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Спекотне літо передбачає високу ймовірність теплових і сонячних ударів. Агресивне ультрафіолетове випромінювання несе чимало негативних наслідків. Журналісти «Сфери» поспілкувалися із рівненською лікаркою. Її поради щодо того, як берегти своє здоров'я влітку, ви почуєте у наступному сюжеті.
Літо не тільки спекотна, а й небезпечна пора року. Саме зараз існує висока ймовірність отримання теплового або сонячного ударів, які несуть негативні наслідки для здоров'я людини.
Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якої перегрівається повністю все тіло, тобто підвищується загальна температура тіла. Сонячний удар – це підвищення температури, безпосередньо підвищується температура голови через дію прямих сонячних променів.
Симптоми теплових і сонячних ударів майже однакові. Це можуть бути висипання, підвищення температури тіла, втома, загальна слабкість і запаморочення. Проте симптоми можуть бути і сильнішими.
Коли це важкі ступені, може бути галюцинації навіть і дезорієнтація.
Втрата свідомості.
Уникнути таких проблем можна, дотримуючись елементарних правил. Важливо пити багато води без різних домішків, їсти прохолодну їжу, мінімізувати вживання алкоголю чи кофеїну, виходити на вулицю в головному уборі та носити речі з легких тканин, а також використовувати сонцезахисні засоби. Якщо ж ви уже відчули перші симптоми, слід виконати наступне.
Перша допомога буде полягати в тому, що потрібно людину перемістити в тінь, зняти одяг і охолодити тіло. Тобто, або навіть як ви, якщо ви повернулися додому, прийняти прохолодний душ, це десь температура водички тридцять градусів. Ось далі можливо прикласти лід в під пахви або в пахвові складки. Якщо людина може пити, дати прохолодну воду або інші напої.
Проте, якщо ж людині стало гірше, варто негайно звернутися до медиків, аби фахівці змогли вчасно надати допомогу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У світі, де фінансові можливості визначають якість життя, питання про достатній рівень доходу стає все більш актуальним. Ми запитали у рівнян, чи можна комфортно мешкати в обласному центрі, отримуючи середню зарплатню, яка за статистикою становить вісімнадцять тисяч гривень. Які доходи містяни вважають бажаними, дивіться у сюжеті.
Рівне – місто з досить розвиненою інфраструктурою і порівняно спокійним ритмом життя. Але чи вистачає тутешнім мешканцям коштів на забезпечення своїх потреб? Ми провели опитування серед рівнян, щоб дізнатися, яку зарплатню вони вважають достатньою.
Я думаю, що мені б достатньо було б двадцять тисяч гривень в місяць, щоб комфортно почувати себе в моєму рідному місті Рівне. Комунальні послуги, харчування.
Так як мені, то достатньо тисяч п'ятнадцять-двадцять. Але я не маю сім'ї, не маю дітей. В основному на продукти, на комунальні послуги я ще армії допомагаю. От. Біженцям.
Я думаю, що десь може тисяч п'ятдесят-шістдесят, десь отак. Продукти, квартира, бо ми знімаємо, комуналка, ну а там уже всі інші речі.
На популярному сайті пошуку роботи середня зарплата у Рівному наразі становить вісімнадцять тисяч гривень. Найвищу зарплатню отримують працівники ай ті-галузі та будівництва – понад двадцять дві — двадцять чотири тисячі гривень. У сусідньому Львові, до прикладу, середня заробітня плата перевищує двадцять дві тисячі гривень. Менше, ніж рівняни, заробляють жителі Сум, Чернігова та Кропивницького – трохи більше шістнадцяти тисяч.
Я думаю, на сім'ю, у нас велика сім'я, ну не менше, напевно, тисяч шістдесят. Їжа і розвиток дітей, ну тобто якісь творчі групи.
Особисто для мене хватило би тридцятки. А якщо таке брати в ці- по цінах по всьому, то п'ятдесят тисяч. На оренду квартири, комунальні послуги, ну, гуртки.
Ну, заробляю десь тридцять.
Але думаю, що треба більше. Е, Загалом, е, ну, це оренда квартири. Я не знаю, на що йдуть гроші. <laughs> Я їх не бачу. Я не розумію.
За результатами опитування можна зробити висновки, що переважній кількості рівнян не вистачає для комфортного життя тієї зарплатні, яку наразі називають середньою у місті. Однак частина жителів не отримують навіть її, нарікаючи на недостатній рівень доходу та невеликий вибір можливостей для працевлаштування. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вже на цьому тижні свій перший матч у новому сезоні проведе рівненський «Верес». Місцева команда на рідному авангарді прийматиме львівські «Карпати». Як готувалися рівняни до західноукраїнського дербі, розкажуть наші журналісти. Останні приготування перед стартом сезону. Футболісти та тренерський штаб рівненського «Вереса» зібралися на клубній базі, щоб розім'ятися перед західноукраїнським дербі. Вже цієї суботи рівняни на рідному авангарді прийматимуть зіркового новачка У П Л – львівські «Карпати». Попри низку невдалих результатів у контрольних матчах, тренер червоно-чорних Олег Шандрук налаштований оптимістично і очікує, що команда потішить вболівальників перемогами вже в офіційних іграх.
Ми розуміємо, що було багато поразок, але знову ж таки це підготовка і чемпіонат покаже тільки, де ми зараз знаходимося. Є перша гра з Карпатами, у нас стоїть задача вийти і обіграти Карпати, тому будемо будем рухатися вже після Карпат до наступних суперників.
Один із тих, хто покликаний стати лідером «Вереса» в новому сезоні, новачок Руслан Степанюк. Футболіст повернувся до колись рідної команди, якій свого часу допомагав виходити з першої ліги в У П Л та був улюбленцем місцевих уболівальників. Упродовж останніх п'яти років Степанюк успішно грав за полтавську «Ворсклу», але тепер щасливий знову опинитися в Рівному.
Прийняли мене дуже тепло, колектив, тренерський штаб, рівняни в місті. Моя сім'я дуже задоволена і я дуже щасливий тим, що я потрапив в Рівне. Я хотів додому, чесно, я, були ще в мене багато варіантів. І я з сім'єю совєтувались ми і вирішили, що все-таки от в даний час я потрібен Рівному і Рівне потрібно мені.
Підсилили рівняни і воротарську позицію. До табору «Вереса» приєднався двадцятип'ятирічний голкіпер Андрій Кожухар. Вихованець одеського футболу минулий сезон провів у Карпатах, де був основним воротарем. У Рівному Кожухару доведеться боротися за місце в основі з Богданом Когутом та Вадимом Ющишиним.
Конкуренція є, ви самі назвали голкіперів, які мають досвід, особливо Богдан. Конкуренція, вона тільки допомагає всім, тому всі хочуть грати, це зрозуміло.
Західноукраїнське дербі «Верес-Карпати» у межах першого туру У П Л відбудеться на рівненському авангарді у суботу третього серпня. Початок матчу о п'ятнадцятій тридцять. До слова, червоно-чорні зіграють перші три поєдинки нового сезону на домашній арені. Микола Брожицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних та продовжує розповідати про головне життя регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі!